Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні ми продовжимо розмову про те, як хліб з'являється на нашому столі. Перш ніж прийти до нашого столу, хліб пройшов довгий шлях. Шлях від маленької зернини до пахучої паляниці. Довгий і важкий. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний запашний хліб. Тому в нього вкладено дуже багато роботи. Спочатку поле треба виорати, потім вчасно посіяти в сиру землю. Ціле літо поливає поле дощик, гріє сонечко. Потім зерно треба зібрати, змолотити. До роботи стають комбайни. Машини везуть зерно на елеватор, там його віють, потім везуть у млин. У млині зерно мелють на муку, яку потім везуть до пекарні. У пекарні місять тісто і випікають хліб. Спеціальні машини розвозять хліб по магазинах, де ми з вами його купуємо. Ось який довгий шлях хліба. Тож сьогодні я пропоную вам намалювати один з етапів шляху нашого хліба. Це буде трактор, який везе з поля зерно. Для роботи на занятті нам з вами знадобиться фарби, білий аркуш паперу, пензлик, водичка та серветка. Але перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Слухайте уважно та повторюйте рухи.
Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо. Машина їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус трішки підіймає, трамвай вистукує по рейкам, в метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді. Молодці долоньки ці.
А тепер до роботи. Спочатку ми з вами намалюємо прямокутничок та зафарбуємо його. Можна малювати будь-яким кольором, який вам подобається. Потім зверху домалюємо кабіну з віконечком.
Ще спереду в трактора є труба. Намалюємо і її. Далі візьму коричневу фарбу. Нею буду малювати причеп. Він в мене дерев'яний, тому і фарба коричневого кольору. Спочатку малюю лінію з'єднання нашого причепа з трактором і домальовую довгий прямокутничок. Потім його буду зафарбовувати. Тепер добре вимиваємо пензлик, щоб не замастити наступну фарбу. Вона у нас буде жовта. Тож набираємо жовту фарбу і малюємо зерно у причепі. Далі беремо чорну фарбу і намалюємо нею колесо. Трактора переднє колесо буде менше, ніж заднє. А в причепа ми малюємо два однакових колеса. Коричневою фарбою намалюю поле, по якому їде наш трактор. І не забуду, звичайно, про сонечко, яскраве, тепле, лагідне. Дітки, ось такий гарний трактор в мене вийшов. Тепер я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. А мені вже час з вами прощатися. До нових зустрічей, дітки!